Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – робота і потужність електричного струму. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Дія всіх відомих вам електричних приладів відбувається за рахунок електричної енергії. В результаті цього, цього ми одержуємо світло, тепло, звук, механічний рух, тобто різні види енергії. Все це приклади роботи електричного струму. У всіх цих випадках електрична енергія перетворюється в інший вид енергії. Яку роботу виконує електричний струм, проходячи по тій або іншій ділянці кола? Давайте з цим розбиратися. І так, роботу електричного струму ми можемо з вами вивести з формули, ви пам'ятаєте формулу напруги. U дорівнює А поділити на Q, тобто напруга дорівнює роботу треба поділити на заряд. З цієї формули ми можемо з вами знайти роботу. Це буде добуток напруги на заряд. Ми знаємо значення сили струму, що це відношення заряду, так, до часу. Таку формулу ми знаємо з вами. І з цієї формули ми можемо знайти, чому дорівнює заряд. Це добуток сили струму на час. Тобто Q дорівнює I помножити на T. Підставимо замість Q добуток I на T, маємо формулу роботи, а у нас дорівнює добутку напруги, сили струму та часу. Тобто робота, зрозуміло, так, так, електричного струму — це фізична величина, яка дорівнює добутку, чисельно дорівнює добутку напруги на силу струму і на час проходження цього струму. Одиниці вимірювання джоулі. один джоуль дорівнює одному вольту помножити на один ампер і на одну секунду. Щоб виміряти роботу електричного струму в колі, нам потрібно буде мати вольтметр, амперметр і годинник. Тобто, щоб виміряти напругу, силу струму і, відповідно, час. Переходимо до потужності електричного струму. На побутових приладах є написи, бачите, да? двісті тридцять вольт, шістдесят ватт, дві тисячі двісті ватт, наприклад, на електропрасці. Що ці записи означають? Як ви вже зрозуміли, мова йде про потужність. Давайте запишемо значення потужності. Потужність електричного струму – це фізична величина, що характеризує швидкість виконання струмом роботи. Будь ласка, запишіть це означення.
Тобто потужність електричного струму – це фізична величина, що характеризує швидкість виконання струмом роботи, і чисельно дорівнює, бачите, відношенню роботи струму, чисельно дорівнює відношенню роботи струму, за який час, ну, до часу, за який час цю роботу виконано. Тобто означення треба записати таким чином: потужність електричного струму пишемо, це фізична величина, що характеризує швидкість виконання струмом роботи, є, дорівнює, це теж пишемо, відношенню роботи струму до часу, за який цю роботу виконано. І запишіть собі формулу P дорівнює А поділити на Т. P – це потужність, А – це робота, Т – це час. Одиниці вимірювання потужності вати. Ще раз позначається літерою P, одиниці вимірювання вати. один ват – це один джоуль поділити на, відповідно, одну секунду. Тобто у нас вже є дві формули. P дорівнює А поділити на Т і А дорівнює, це робота, добутку напруги на силу струму і на час. Відповідно, ми можемо підставити замість роботи наш добуток напруги на силу струму і на час і отримати, і отримати формулу потужності. Потужність у нас буде дорівнює добутку напруги на силу струму. І ще раз, одиниці вимірювання вати – це те ж саме, що один вольт помножити на один ампер. один ватт – це один вольт помножити на один ампер. Формулу обов'язково, будь ласка, собі, ще раз повернусь, оцю формулу потужності обов'язково собі записати. Ми будемо її використовувати. За будь-якого з'єднання споживачів загальна потужність струму в усьому колі дорівнює сумі потужностей окремих споживачів. Бачите, так? пе один, пе два плюс пе три. І у нас буде загальна потужність. Вимірюючи потужність струму споживачі, ми визначаємо його фактичну потужність. Потужність, яку зазначено в паспорті електропристрою або пристрою, називають номінальною потужністю. І ми переходимо до електролічильника. Кожен із вас, мабуть, бачив, да, електролічильник, а дехто навіть знімав його покази. Яку фізичну величину вимірює цей прилад? Ну, в домі є у вас обов'язково, в квартирах, в домі.
Це у нас такі питання проблемні, так? Ви знімали показники з електролічильника, яку фізичну е, величину вимірює цей прилад. Там є поряд із е, цифровим таблом, там навіть ви можете подивитися, написано, от подивіться тут, в яких одиницях це вимірювання відбувається. Бачите, кіловат за годину. Давайте розберемося з цим. Є у нас лічильник електроенергії, це однофазний він. Так? І ми бачили, що одиниці вимірювання там кіловати за годину. Давайте скільки один кіловат за годину переведемо, наприклад, джоулі, щоб ми зрозуміли, яку роботу так, виконує у нас тут електричний струм. В одному кіловаті тисячу, ви знаєте, так? Можна записати джоуль на секунду, і годину переводимо в секунди, буде три тисячі шістсот. Бачимо, у нас скорочуються секунди, залишаються джоулі. Відповідно, буде три мільйони шістсот тисяч джоулів. Або можна записати три цілих шість десятих на десять в шостій степені джоулів. Тобто, що у нас робить електролічильник? Яке значення запишемо? Це прилад для прямого вимірювання роботи струму. Бачите, в джоулі. Кіловат за годину – це джоуль. Електролічильник пишемо, це прилад для прямого вимірювання роботи струму. Так, все, переходимо до розв'язування задач швиденько. У нас є умова, читаємо дуже уважно. Задача номер один. Визначте витрачену електроенергію та обчисліть її вартість за тарифом одна ціла три десятих гривні за один кіловат за годину. І у нас є покази, ви можете побачити, як змінилися, так, на лічильниках. Тут у нас було триста вісімдесят два, стало триста вісімдесят п'ять. Давайте з вами розбиратися швиденько. Пишемо, що нам дано. Умову обов'язково переписуємо. Тариф у нас одна ціла три десятих гривні кіловат за годину. Перший лічильник, точніше, ну, це той самий лічильник, просто в різні періоди. Показує триста вісімдесят два кіловати за годину, а другий, точніше пізніше, триста вісімдесят п'ять кіловатів за годину. Нам треба визначити якраз скільки, ну, цю фактично різницю, так, що показує у нас лічильник, тобто А, і вартість.
Ну, зрозуміло, тут дуже просто, щоб е, наскільки змінилося, да, у нас показання цього лічильника, ми віднімемо А два мінус А один. Тобто показання, які були у нас е, ну, трошки пізніше і на початку. триста вісімдесят п'ять віднімаємо триста вісімдесят два, маємо три кіловати за годину. Все, знаходимо вартість, я думаю, це не складно, треба помножити на вартість, кіловати за годину скорочуються, множимо три на одну цілу три десятих і маємо три цілих дев'ять десятих гривні. Будь ласка, запишіть собі відповідь швиденько. Ми переходимо до задачі номер два. Яку роботу виконує електричний струм, струм у лампочці кишенькового ліхтаря за десять хвилин, якщо напруга чотири вольти, а сила струму двісті п'ятдесят міліампер? Записуємо коротку умову, нам дано час десять хвилин, переводимо в секунди, це шістсот секунд, напруга чотири вольти, сила струму двісті п'ятдесят міліампер, переводимо в систему Сі, треба поділити на тисячу, буде нуль цілих двадцять п'ять сотих ампер. І нам треба знайти, яку роботу у нас виконує електричний струм. За означенням, так, це добуток роботи електричного струму, це добуток напруги на силу струму і на час проходження цього струму. Тут треба тільки підставити. А дорівнює чотири вольти, множимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера, множимо на шістсот секунд, маємо шістсот джоулів. Тобто робота у нас дорівнює шістсот джоулів. Все, нічого складного тут немає. Задача в одну дію. Задача номер три. Визначте ка ка де, тобто коефіцієнт корисної дії електричного двигуна, що за напруги двісті двадцять вольт і сили струму два ампера за тридцять секунд піднімає вантаж масою сто кілограмів на висоту десять метрів. Ну, тут треба трошки застосувати наші попередні знання. Давайте спочатку запишемо коротку умову. Ну, умову обов'язково переписуйте, будь ласка. Так, дано у нас двісті двадцять вольт, сила струму два ампери, час тридцять секунд, маса вантажу сто кілограмів, на висоту треба підняти десять метрів. Будемо працювати, ви розумієте, проти сили тяжіння, тобто нам треба буде Ж, це прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм, і треба знайти, оця літера ета, читається як ета, коефіцієнт корисної дії, ка ка де.
За означенням коефіцієнт корисної дії – це відношення корисної роботи до повної роботи і помножити на сто відсотків, тому що коефіцієнт корисної дії у нас визначається в відсотках. Корисну роботу – це буде наш підйом вантажу на певну висоту, тобто робота корисну – це добуток маси на прискорення вільного падіння на H. Це, ще раз повторюю, та робота по підняттю вантажу, це корисна робота. А повна робота – це от якраз е, та робота, що у нас виконує електричний струм. А повна буде дорівнювати У помножити на І помножити на Т, напругу помножити на силу струму, помножити на час проходження цього струму. Все, підставляємо з вами замість корисної роботи М Ж H, замість повної У І Т, і помножити це все на сто відсотків. Перевіряємо розмірності, у нас тут все скорачується, крім відсотків, що добре, у нас дійсно коефіцієнт корисної дії визначається в відсотках. Нам залишилось підставити, підставляємо сто множимо на десять, ще раз на десять і ділимо на двісті двадцять в знаменнику, помножити на два і помножити на тридцять. І це все множимо на сто відсотків. Не забуваємо, і це буде сімдесят шість відсотків. Будь ласка, запишіть собі. Домашнє завдання. Треба працювати параграф тридцять третій, вивчити означення. І тут це помилка, дев'ятка, не треба тут, це дужка. Виконати завдання на всесвіті, як зазвичай. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.